Добрий день! Сьогодні у нас в руках досить несподіваний автомобіль Honda CR-Z. Фанати Honda сподівалися, що він стане продовженням свята під назвою Honda CRX. Інші сподівалися, що у японської марки нічого не вийде. Не вгадали ні ті, ні інші. Спортивний гібрид – так називає Honda свій новий автомобіль, і це напрочуд вдалий хід, який просто таки рятує цю модель. Втім, почнімо з зовнішності, яка у CR-Z є чи не найсильнішою зброєю в боротьбі за клієнта. Саме на неї зреагувала більшість, включно з нами. Нема чого соромитись, CR-Z справді симпатичний і багато обіцяє агресивною передньою частиною, яка чимось нагадує концепцію X-Fighter у Mitsubishi. Втім, як завжди, зовнішність – це лише запрошення до знайомства. Можливо, це прозвучить зухвало, але за 3 дні випробувань Honda CR-Z, здається, я дізнався про неї абсолютно все. Ну, почнемо з того, що цей автомобіль насичений різними новітніми функціями і технологіями. Одна з них – це система старт-стоп. Я витиснув зчеплення, я включив першу передачу, запрацював двигун і ми поїхали. Отже, почнемо з їзди, тому що саме на динамічну їзду розраховували і очікували від нащадка Honda CRX, автомобіля безкомпромісного та відверто швидкого. Перший удар було завдано, коли проголосили про те, що CR-Z буде гібридом. Гаразд, якщо це гібрид, він має запропонувати бодай якусь перевагу або в динаміці, або у розході пального. На жаль, ані в тому, ані в іншому Honda CR-Z не вражає. Це дуже посередній автомобіль, коли йдеться про динаміку, і це не менш посередній автомобіль, коли йдеться про витрати пального. CR-Z рухається завдяки двом двигунам – бензиновому 1,5-літровому і електричному. Перший видає 122 сили та 173 ньютон-метри, другий – 13 сил і 77 ньютон-метрів. Цікаво, що бензиновий мотор працює постійно, а електричний лише час від часу йому допомагає. На жаль, в результаті ми не отримали показників кращих за 11 секунд до сотні та 7,5-8 літрів в змішаному циклі. Показники однаково не революційні у порівнянні хоч з бензиновим, хоч з дизельним авто. І це незважаючи на роботу системи старт-стоп, яка постійно вимикає і вмикає двигун. Споглядаючи на дерева, які оточують місцевість навколо, не можу не зізнатися. Цей автомобіль справді примушує замислитися про екологію. Він навіть малює кількість врятованих моєю відповідальною їздою ялинок, а також малює кількість вбитих дерев. На жаль, усі ці ялинки на дисплеї нагадують кількість друзів в соціальних мережах. Їх все більше, а справжньої дружби ні-ні.
От і реальний рівень викидів СО2 нової Honda знаходиться на рівні 117 грамів на кілометр. Скромний результат, особливо якщо порівняти його з показниками екокарів від конкурентів, зокрема з дизельною Ford Fiesta Econetic. Майже та ж динаміка, на третину менший розход дизпалива та викиди СО2 менше 100 грамів. Є про що подумати.
Автомобіль Honda CR-Z багатий на загадки з будь-якого боку. Взяти хоча б задню частину, де знаходиться багажне відділення. На мою думку, його або слід було зробити меншим і дати більше місця заднім пасажирам, бо зараз там не поміститься навіть підліток. Або слід було взагалі прибрати заднє сидіння і зробити достойний великий багажник, який зробив би цей автомобіль принаймні практичним.
Слід так розуміти, це сидіння данина пам'яті CRX, і розглядати його як посадочне місце не слід. Принаймні ми цього робити не радимо.
Що мені справді подобається в автомобілі Honda CR-Z, як і в будь-якому іншому автомобілі, це панорамний дах. Він є і частиною інтер'єру, є він і частиною екстер'єру, який робить автомобіль набагато привабливішим.
Дивно, але панель, яка закриває панорамну стелю, не має електроприводу. Її слід смикати власноруч.
На місці водія по-справжньому вражає тільки панель приладів. Вона чимось нагадує космічний корабель, щоправда, 70-х-80-х років випуску.
Але ж як красиво панель приладів і уся центральна консоль виглядають в темряві. Всі написи та позначки дуже чіткі і ненав'язливі, індикатори швидкості та обертів ще й різнокольорові.
Honda CR-Z чудово, мало не ідеально реалізована система керування режимами роботи гібридної установки. Режимів 3 і 3 відповідні кнопки: економічна, нормальна та спортивна. Відповідний напис є і на панелі приладів. Ви завжди бачите, в якому режимі ви їдете.
Відповідно до режиму змінюється і поведінка CR-Z, причому дуже помітно, навіть радикально. В економії авто дуже ліниве, чого не скажеш про спорт. Щось NSX-івське в генах ще залишилось.
Мені дуже приємно, що для Honda CR-Z обрали саме цю коробку перемикань, механічну шестиступеневу. Вона дуже чітко вмикається, у неї порівняно короткі ходи і, по-третє, вона дозволяє фактично на 100% розкрити потенціал гібридної силової установки.
З іншою КПП, а опціонально доступний тільки варіатор, авто жерло б ще більше палива і їхало б ще млявіше. Дуже приємною і корисною є система старт вгору, яка 1,5 секунди тримає автомобіль на гальмах, аж допоки двигун не набере оберти і не потягне вперед. Про динаміку ми вже казали, тепер час сказати про керованість. Висновок такий. Авто легко виходить з-під контролю і йде в занос під час виконання амплітудних маневрів, навіть на швидкості в 60 км на годину. Зате під час спокійної цивільної їзди дуже слухняне та м'яке.
В цілому мені дуже неприємно, що автомобіль з такою чудовою зовнішністю, багатою функціональною насиченістю та високим технологічним рівнем, який дає право порівнювати його з винищувачем, мало не розчарував і не викликав нищівної критики. Я розумію, що цей автомобіль для тих, кому Потрібний дизайн, кому цікаво слідкувати за тим, як розвиваються автомобільні технології, і кому не потрібно перевозити більше двох осіб, включаючи водія. Це автомобіль не для тих, хто хоче драйву, це автомобіль не для тих, хто хоче найвищих технологій в їх найкращому застосуванні. Ось такий він автомобіль Honda CR-Z. Вам обирати, що вам потрібно більше.